Хтось каже, що в інтернеті неможливо заробляти кошти, бо дядько з заводу так сказав, бо тітка з під'їзду точно знає, що все це лохотрон. Вони прожили довше, а значить, знають більше. Якщо ти слухаєш їх, це твій вибір, але якщо в тебе є своя голова на плечах, просто подивись це відео і виріши все сам. Сьогодні я покажу тобі правду про сферу, яку всі бояться зрозуміти. Я не обіцяю тобі легких грошей, я не продаю тобі ніякі курси, ніякі сказочки. Це мій блог, це мій шлях, і якщо тобі цікаво, залишайся. Погнали розбивати міфи, погнали до реального заробітку, приємного перегляду. В інтернеті є думка, що на трейдингу неможливо заробити кошти. І знаєте, це буде, так би мовити, разоблачення на цих всіх людей, які кажуть, що в інтернеті, особливо на трейдингу, заробити кошти неможливо. В цьому відео я зроблю, так би мовити, опроверження на ці всі слова і докажу, що кожна людина без досвіду, з мінімальними вкладеннями може почати заробляти кошти в інтернеті. І для роботи вам не потрібен великий стартовий капітал. Як я вже сказав, вам потрібен всього лише або ноутбук, або ж телефон, певні дії, певні знання, які в цьому відео я постараюсь вам донести. Тому дивіться уважно це відео та до кінця і погнали з вами до торгівлі. І так, друзі, перед вашими очима валютний ринок. Не плутайте це з криптою, це трішечки інше взагалі. У вас є дві кнопочки «Купити» та «Продати». І все, завдяки цим двом кнопочкам ми будемо і заробляти кошти. Звісно, ще потрібні певні знання по типу базового технічного аналізу або якісь інструменти по типу індикаторів. Ось дивіться, їх тут купа, ось є R S I індикатор. Цей індикатор взагалі база для кожного трейдера, він нам свідчить про зону перекупленості, тобто найвищу точку, і про перепроданості найнижчу точку. Ну, зараз в цьому відео я вам все поясню. Також, друзі, є різні інструменти, такі як ось е, торговий робот, мій безкоштовний торговий робот, він працює в парі з різними індикаторами. Також до нього підключений штучний інтелект, він аналізує і ось такі от угоди він протягом дня видає. Дивіться, сьогодні у нас двадцять четверте червня і за сьогоднішній день сімнадцять плюсових угод, два мінуси. Тобто ви просто заходите в цього бота, повторяєте за ним угоди і заробляєте кошти взагалі без якихось знань. Тобто, якщо ви нічого не розумієте, ви зайшли в цю сферу, підключили до себе цього бота, побачили угоду, яку він видав, ось, наприклад, євро-аут, там він сказав, куди зайти вгору, ви повторили, зайшли так само вгору до того самого часу і все, заробили кошти. І таких інструментів в інтернеті прям купа-купа. Ось я вам щойно описав свого торгового робота, якого ви, до речі, можете забрати в закріпленому коментарі під цим відео, просто напишіть мені особисті кодове слово робот, і я вам його абсолютно безкоштовно надам. Давайте вже перейдемо до торгівлі. Зараз я вам продемонструю свою торгівлю, як я зазвичай торгую. Зараз вже Вечірній ринок, назву це вечірньою торгівлею, і хочу я зараз закріпитися, зробити декілька угод. Ось, зроблю менші угоди. Давайте по три п'ятсот буду заходити в кожну угоду, щоб було цікавіше. Давайте оберемо будь-яку валютну пару без приставки О Т С. Я зазвичай працюю на валютних парах без приставок О Т С. Закриття ринку у нас буде приблизно двадцять три тридцять, тому час у мене ще є. Давайте, давайте, давайте. Євро-долар, доволі класна валютна пара, але буває іноді нестабільна. Зазвичай я аналізую ринок на однохвилинному таймфреймі, але зараз, я думаю, нам потрібно буде вімкнути дві хвилини, щоб було більше інформації нам про цю валютну пару. Я малюю рівні, зазвичай торгую від рівнів, тому що це саме просте і саме ефективніше, що може бути для трейдера. Так, ми бачимо з вами взагалі несхідний рух, тобто рух у нас постійно йде донизу. Зараз я вам це все продемонструю, покажу, намалюю. Несхідний трикутник, можна сказати, якщо дивитись по дистанції. Ви бачите, що від цієї лінії у нас графік відбивається, йде постійно донизу. Дивіться, три дотика, вже чотири дотика. І думаю, тут у нас зараз буде відбиття від лінії підтримки, ось ця от нижня лінія, це лінія підтримки, і далі знову ж таки рух донизу. Ну, зараз це все перевіримо. Я думаю, зайти вгору буквально на дві-три хвилини. Давайте на дві хвилинки, цього буде достатньо. Підійдемо з вами зараз до а, ось цієї от верхньої лінії супротиву, до а, фігури несхідний трикутник. Подивимось, чи, чи відіб'ється у нас зараз графік, чи ні, чи вже піде у нас відкат ціни і піде вгору. А, індикатор ар ес ай нам свідчить взагалі про потенціал для руху вгору. Ми бачимо, що досить довгий час у нас графік не оновлював свій максимум, тому, можливо, зараз у нас буде пробиття ось цієї от верхньої лінії, і ми з вами підемо прямо вгору, вгору, вгору. Якщо дивитись глобально, у нас прям потенціал шикарний. Дивіться, куди ми можемо з вами дійти, якщо дивитись на індикатор ар ес ай. Ось, але якщо дивитись протягом двох хвилин, ми повинні хоча б досягнути до відмітки на ось цю от лінію несхідного трикутника, так би мовити. Ось, ну, подивимось, що буде. У нас залишається одна хвилинка. Давайте вімкнемо менший таймфрейм, щоб було більше інформації видно. Я зайшов на двоххвилинному таймфрейм і не звернув увагу на менший таймфрейм. І точка в мене, якщо так подумати, взагалі не найкраща. Тому, думаю, можна буде перекритись зараз з вами і знову ж таки на дві хвилини зайти з нижчої точки, а, знову ж таки вгору. Тому що я впевнений в своєму аналізу, але просто в мене була невдала точка. Якщо подивитись на десятисекундний таймфрейм, то тут вже ситуація набагато краща. Ми майже на самому дні, тому вгору ми обов'язково повинні зараз піти з вами протягом тих двох хвилин. Тому зараз пропоную зробити прискорення графіка і дочекатись плюса по цій угоді.
Так, друзі, залишається у нас декілька секунд по першій угоді, яку ми з вами робили, і у нас тут мінус. На жаль, це база, це нормально. Ось зараз там а, ті хейтери, ті люди, які не вірять в те, що можна в інтернеті заробляти, о, не заробив кошти, все тільки втратив. Дивіться на мою статистику сьогодні. Це лише останні угоди, які я сьогодні робив. Ось. А взагалі за день в мене сьогодні гарний плюс. В кінці цього відео я покажу вам взагалі всю статистику. Тим часом моя друга угода поки що відпрацьовує. Поки ця угода відпрацьовує, давайте пробіжимось по моєму Telegram-каналу. Хочу вам розповісти. У мене є ще мій блог в Telegram. Тут я постійно ділюсь різною інформацією про трейдинг, про своє життя. Ділюсь відгуками людей, які торгують також разом зі мною, або в команді, або з ботом, або просто по моїм стратегіям. Також ділюсь різною різною корисною інформацією, мемчики, лайфстайл і так далі. І так далі. А також є закріплений пост, де тут все розписано від А до Я для новачків, що таке валютний ринок. Тобто ви можете перейти, зі всім ознайомитись і почати свій шлях на валютному ринку, якщо вам це цікаво. А тим часом наша угода десять секунд залишається і думаю, опа, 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 опа. І в нас тут мінус, да? Ні? Да, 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 да. Угу. Окей, у нас мінус, тобто щойно я втратив десять тисяч гривень. Все, друзі, всім дякую, всім пока. Ладно, шучу. Вечірній ринок, і це абсолютно нормально, з цим потрібно справлятись. На вечірньому ринку також потрібно вміти працювати і ні в якому разі не зважати уваги на мінуса, тому що мінуси — це частина вашого шляху, і це абсолютно нормально. Щойно я втратив десять тисяч п'ятсот гривень, і мені потрібно робити ікс два, тобто двадцять одну тисячу мені потрібно зараз зайти в угоду. Я зараз виставляю рівно двадцять одну тисячу, я зазвичай торгую по мартингейлу, тобто перекриттями. Якщо втратив там десять тисяч, далі заходжу на двадцять тисяч. Ось і таким чином я відбиваю кошти. Зараз досить мало валютних пар, в яких гарна прибутковість. Давайте зараз подивимось ось джі бі пі джі пі, зайду на більше часу. На євро-доларі, на жаль, мій аналіз не відпрацював, хоч я був в ньому максимально впевнений, але нічого страшного, і таке буває. Навіть самі досвідчені люди вміють помилятися. Давайте зараз зробимо трішки більше часу наші угоди, намалюю ще декілька рівнів і взагалі зроблю свій аналіз, куди ми можемо зараз з вами піти. Якщо так подумати, ми зараз можемо спокійно йти до гори протягом там двох, трьох, чотирьох хвилин. Напевно, я все ж таки зайду на чотири хвилини, але зайду на меншому таймфреймі. Так, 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 по меншому таймфрейму взагалі ми йдемо постійно вниз, але я думаю, що ми ж все ж таки від цього от рівня, ми зробили його пробиття, нижче покупці не дозволили пройти продавцям, як ви бачите. Ось тут було відбиття графіку, і він пішов вгору. Тому давайте прямо звідси на двадцять одну тисячу гривень ми і зайдемо вгору. Якось так, нічого складного немає, рівні — це база, яку потрібно просто вивчити. В інтернеті купа інформації про базовий технічний аналіз. Також в мене є, до речі, канал з навчанням. Тут я розповідав ось в навчанні про те, як шукати угоди, пошук рівнів, що таке корекція, як її прочекати і так далі. І так далі. Тут все розписано, ви можете вімкнути собі по тайм-коду. Також тут я розповідаю про фіксовані угоди та про мартингейл. Також є урок про торговий план, це доволі важлива тема, особливо для новачків. Потім, який баланс взагалі потрібно, як його вивести і так далі. І так далі. Купа, купа різного навчання, і це навчання постійно оновлюється. Про бота я вже розказував, про основний канал розказував. Також є ще мій Telegram-канал, де ми торгуємо з командою. Ось, ось, ось. Бувають різні ситуації, бувають плюси, бувають мінуси, тобто це абсолютно нормально. Ось в день ми заробили, ввечері, на жаль, навпаки. Ну, а так в цілому заробляємо, стараємось, йдемо до своїх цілей. А, ну і є чат ще з командою, тут ви можете спілкуватися. Ще раз кажу, якщо вас цікавить а, сфера валютного ринку, ви можете перейти в закріпленому коментарі, подивитись, почитати, підписатись і спостерігати або рухатись разом зі мною, з моєю командою. Тут все залежить від вас. Ось, моя третя угода за це відео поки що відпрацьовує і думаю, все буде окей. Втратив я десять п'ятсот, зароблю сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Давайте плюс сімнадцять вісімсот вісімсот п'ятдесят, і за це відео я вже заробив, врахуйте, сім тисяч триста п'ятдесят гривень. Але ще дві хвилини, і за ці дві хвилини може багато чого змінитись. І це нормально. Звісно, я міг би вирізати ось ці мінуси, які я щойно зробив, там якось не показувати вам взагалі вам статистику свою і просто почати відео з цієї плюсової угоди. Але а, я вам показую все, як є, показую всю частину свого шляху, весь шлях, який ви так само можете пройти. Ось як тут можна і втратити, як можна і заробити, тобто нічого не приховую, все максимально відкрито. Ну і в кінці відео, як я обіцяв, покажу всю статистику за сьогоднішній день, тому що сьогодні день був доволі насичений. Ви можете побачити це по моїм угодам, які самі останні. Дивіться, яка свічка гарна пішла щойно вгору, прям шикарно. У нас залишається одна хвилинка буквально до кінця цієї угоди, і думаю, тут буде прям впевнено, впевнено, впевнено. До цього у нас угоди закрились, дивіться, два пункти. Це взагалі ні про що не каже, тому що два пункти — це дуже обідно, коли ти закриваєш таку угоду. Ось тут мінус чотирнадцять, ну тут вже було гірше. Бувають такі плюси, коли угода там закривається в один пункт, і ти думаєш, блін, жесть, як же мені пощастило. А от зараз прям дуже впевнений аналіз, дуже впевнена угода, все чітко відпрацьовує. Ось тут у нас зараз відбувається корекція, як ви бачите, у нас червона свічка з'явилась, тобто тут з'явились продавці, вони намагаються відбитися від цієї от лінії супротиву, але думаю, в них нічого не вийде, буде так само, як тут. У нас тут Свіча молот, і графік пішов далі вгору. Можливо, буде далі пробиття там через двадцять-тридцять хвилин і піде графік аж ось сюди до найвищої точки. Але цього ми вже не, не дізнаємось, тому що і так вже пізно, і ринок зараз буде вже скоро зачинятися. Ну і я думаю, що можна відео закінчувати на цій гарній ноті. Зараз кошти мені на карман падають. два, один, нуль. Все, на базу сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Для хейтерів показую сорок один пункт. Кошти зароблені. Як я виводив кошти, ви можете переглянути на моєму ютубі. Тобто я постійно показую все від А до Я, як я вивожу кошти, як я торгую, як я їх зливаю, як я заробляю. Тобто все-все-все, весь свій шлях показую. Ну і також в телеграм-каналі ви можете переглянути, як я виводив кошти. Тут багато постів є про це. Також як люди виводять, це все-все максимально відкрито та чесно. Якщо ви зацікавились цією сферою, то буду чекати вас в своєму телеграм-каналі. Так, друзі, ну як я обіцяв, в кінці цього відео показую вам статистику мого аккаунта за сьогоднішній день. Сьогодні у нас яка дата? двадцять четверте червня. п'ятнадцять угод, доволі багато. сімдесят три відсотки прибуткових угод, що досить круто. Максимальна угода двадцять одна тисяча, що для мого балансу це взагалі мізерна сума. Торговий прибуток п'ятдесят одна тисяча гривень. Якщо подивитись мій телеграм-канал, то сьогодні я писав в каналі, що хочу зробити максимальний прибуток за день, і точніше вчора я це писав, ось завтра я налаштований на рекордний прибуток за день. І я, в принципі, це виконав. Більше, ніж мій торговий план. У мене торговий план тридцять тисяч гривень, а зароблено було п'ятдесят одну тисячу гривень. Я його виконав, і це не може не радувати. Шикарний день, круто сьогодні попрацював, більшість угод в плюс, сімдесят три відсотки це класний результат. За це відео я заробив сім тисяч триста п'ятдесят гривень, що є досить непоганою сумою. Якщо ви зацікавились цією сферою, переходьте в закріплений коментар, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду чекати кожного. Бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.